Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми сьогодні будемо знайомитись із 17-м псалмом. Цей псалом, як і попередній, це прослава Бога за те, що Господь допомагав Давиду перемагати його ворогів. Але в чому була перемога Давида? Хіба в тому, щоб він вбив Саула? Ні, цього не було. Він і на думці не мав, щоб підняти руку на Саула. Хоча Саул його переслідував. От давайте ми зараз прочитаємо заголовок. Пісня Давида, начальнику хору, раба Господнього Давида, який виголосив слова пісні цієї до Господа, коли Господь визволив його від рук усіх ворогів його і від руки Саула. І він сказав, далі йде текст, тобто не лише Саул, ну а зрозуміло, що і воїни були із Саулом, вони переслідували Давида, довго бігали за ним для того, щоб його вбити. Але багато разів ставалося так, кілька разів ставалося так, що Господь Саула віддавав в руки Давиду. Але Давид не скористався тою можливістю, щоб перемогти, вбити Саула. Чому? Тому що Саул є помазаник Божий. І весь суд людина повинна віддати Богу. І навіть якщо і Саул був цар нечестивий, бо і кінець його життя був безславний, то все одно Давид розуміє, що хай все буде від Господа. Каже Бог, я є помста і відплата. Весь суд людина має віддати Богу. Ми маємо на увазі ворогів тих, які біля нас, тобто наших єдинокровних. Це можуть бути і родичі, чи наші духовні брати і сестри, це хтось може бути у вас в колективі, де ви працюєте. Так часто стається, що ми маємо ворога. Але треба і думати, щоб ми комусь не були ворогом. Це важливо, бо ми зазвичай своє бачимо. Але ми не бачимо, що інколи і ми теж комусь завдаємо біль. Це дуже важливо. І тому тут Давид до Саула відносився як до свого єдинокровного, як до помазаника Божого. А ми всі християни теж помазаники, тому що ми помазані Духом Святим під час хрещення. І тому, як говорив один святий, що навіть якщо я побачу людину, яка засуджена вже в пеклі, що мені до пекла, там же ж образ Божий. Ми прочитаємо до 7 стиха. Тут є момент, на який ми звернемо увагу. «Возлюблю тебе, Господи, кріпосте моя, Господь твердиня моя і пристановище моє, і визволитель мій. Бог мій, поміч моя, на нього моя надія, оборонець мій, ріг спасіння мого, заступник мій». Про ріг спасіння ми говорили в попередньому псалмі. «З хвалою прикличу Господа і від ворогів моїх спасуся».
Огорнули мене муки смертельні, і ріки беззаконня засмутили мене. Тобто Давид переживає певну біль. З одного боку, якщо подивитися так, практично, технічно на цю ситуацію, Давид уповає на Бога, він знає, що Господь йому допоможе, він на Бога надію покладає, але це не означає, що він не боїться. В нього є так само переживання. І ця грань дуже тонка. Ми то кажемо, що ми надіємося на Бога, що ми сподіваємося, що Господь нас збереже, але страх у нас лишається. Переживання пекельні дуже часто є в нашій душі. От саме про це говорить Давид. Далі сказано: кайдани пекельні скували мене, і сіті смертні оплутали мене, у тісноті моїй я призвав Господа, і до Бога мого взивав, і він почув голос мій із храму святого свого, і благання моє дійшло до слуху його. От звернемо увагу на такі слова: у тісноті моїй я призвав Господа, і до Бога мого взивав. Що це за така тіснота? В цьому нам допоможе розібратися книга, презентацію якої я робив на цьому каналі, це книга Фадея Витовницького «Мир і радість у Дусі Святому». Він дуже багато присвячує якраз у цій темі внутрішнього пекла, внутрішнього переживання. Чому це відбувається? Коли ми нікого не образили, коли в нас ні з ким немає ніякої ворожнечі, то і на душі в нас спокійно. Тут йдеться про тих людей, які намагаються жити духовним життям. Тому що якщо людина не живе духовним життям, то тут важко сказати, чи так тонко вона реагує на будь-якісь випробування, на певну дію гріха. Ми цього не знаємо. Але ті, хто намагаються жити по-духовному, вони дуже відчувають, що інколи буває стан, як ми кажемо, коли коти шкребуть на душі, отак важко, так стиснено, камінець якийсь душе. Що це означає? Це означає, що десь ми когось образили, і ця людина думає про нас негативно, і ми це відчуваємо. Про це він каже, що ми ж то, нам не треба казати, хто нас любить, а хто не любить. Ми це відчуваємо, нам не треба доказів, ми так прекрасно знаємо, хто як до нас відноситься. Тобто є певні відчуття. І тепер, відповідно, коли ми комусь вчинимо якусь прикрість, то наша душа реагує. Ми відчуваємо певний неспокій, ми відчуваємо стиснення. Це можна назвати муками пекельними.
І правильно, тому що пекло – це місце, де нема Бога. І якщо ми тільки прогрішили, то, відповідно, Бог трішки відступається від нас. Він за нами спостерігає, але лишає нас самих. Тому ми в такому стані переживаємо внутрішній біль, внутрішнє страждання, неспокій. І через те в такому стані потрібно, так як тут говорить Давид, призивати Бога. І він каже, що Господь почув мене із храму святого свого. Зрозуміло, що це таке загальне розуміння, що Господь із храму. Господь не тільки в храмі, Господь скрізь. Але храм – це особливе місце, куди ми йдемо. Так було від початку, тому що нам там все говорить про Бога, це місце Богом посвячене. І тому ми уповаємо на Бога, молимося на Бога, призиваємо тоді Бога, щоб Господь нам дав зрозуміти, кого ми образили, чому нас так болить, кому ми причинили якесь лихо, кому ми зробили зло. І помолимося, Господь нам відкриє. І коли будемо старатися налагодити стосунки із тим ближнім, з яким в нас була внутрішня війна, мислена, духовна війна, і тоді настане спокій і благодать. Хай Господь нам в цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!